У нас ось така гра, по якій ми проходимо. Ми вже на фініші, я не знаю, як ми за 2 дні отак прийшли.
Я вам розкажу, як я робила мило. Різала на шматочки мило, яке потім я плавала. А зараз мило застигає, і я його потім заберу додому.
Алло, алло, алло. Цей табір, можна сказати, що це найкращий табір, в якому я колись була. Наприклад, якщо хтось впав, то в нас ніхто ніколи не пошкодиться. От ми сидимо в кіно, будемо дивитися мультики.
Назбирати всі продукти собі в корзину.